Таким кусочком можна підтерти задницю. Маленький, але хороший спосіб. Беремо, робимо так. Зігнули. Не бійся, не бійся, не бійся. Потому ще чекай, во, чекай.
Зараз ще без бока буде.
Потім беремо, робимо ще раз, згинаємо. Так. Це зробили. Потім беремо.
Ножик дати.
Ні, ні, не треба. І такого це відриваємо. Це нам ще пригодиться. Це нам пригодиться. Ми його не викидаємо. Коли ми покакали, беремо це, розкладаємо і робиться так. Запихаємо палець, підтираємо, потім це тако згинаємо і файно пальчик відтираємо. <laughs> Чекай, витерли пальчик, це викинули. А ці штука, як гімно під ніхоть заб'яся б вітер. <laughs>